Розглядаємо біологічно активні речовини. Наш організм потребує не лише білків, жирів і вуглеводів. Існують інші органічні речовини, які необхідні організму. Що ж являється біологічно активними речовинами? Це речовини, які активно впливають на різноманітні процеси в живих організмах. До найважливіших речовин цього типу зараховують вітаміни, ферменти, антибіотики, алкалоїди, гормони. Ці сполуки спочатку було виявлено в природі, передусім у рослинах. Згодом більшість таких речовин вчені почали добувати в лабораторіях. Біологічно активними речовинами саме вони різняться за складом і будовою молекул. Серед них багато нітрогеновмісних сполук. Їхні молекули містять цикли, до яких, крім атомів карбону, входять атоми нітрогену і оксигену. Біологічно активні речовини є в складі численних лікарських засобів. Щодо вітамінів, то людині для забезпечення нормальної життєдіяльності, крім води, білків, жирів, вуглеводів, солей, необхідні вітаміни. Вітаміни – органічні сполуки, які потрібні живим організму в незначній кількості для здійснення важливих біохімічних і фізіологічних процесів. Молекули вітамінів є постачальниками груп атомів, в яких в організмі утворюються молекули ферментів. Вітаміни містяться в харчових продуктах рослинного і тваринного походження. Деякі з них утворюються в організмах людини і тварин, але в недостатній кількості. Добова потреба людини в вітамінах становить від кількох мікрограмів до кількох міліграмів, а у вітаміні С 50-60 міліграм. Вітаміни мають складну форму, саме складні формули і назви, їх прийнято позначати великими латинськими літерами А, Б, С та інші, іноді з нижніми числовими індексами. Одну і ту саму літеру використовують для позначення вітамінів, подібних за складом і функціями, які вони виконують в організмі. Вітаміни поділяють на водорозчинні і жиророзчинні. Останні розчиняються в багатьох органічних розчинниках, але не розчиняються у воді. Жиророзчинних вітамінів організм потребує значно менше – до 1 мг щодня, ніж водорозчинних. Розчинність вітамінів визначається саме умовами засвоєння їх організмом. Щодо водорозчинних вітамінів. Вітамін С – аскорбінова кислота. Один з найважливіших вітамінів. Його хімічна формула С6H8O6. Це біла кристалічна речовина з кислим смаком, розчинна у воді і спирті. Бачимо молекулу, саме модель молекули аскорбінової кислоти. Спробуйте написати її формулу, бачачи, розуміючи, що чорні – це атоми карбону, їх 6, Червоні у нас це атоми оксигену і білі це атоми гідрогену. Аскорбінова кислота посилює опір організму щодо різних інфекцій. Відсутність вітаміну С в їжі спричиняє хворобу, яку називають цингою. Її характерною ознакою це слабшають і починають кровоточити ясна. Вітамін С міститься у шипшині приблизно 1,5 грами на 100 грам сухих плодів, горіхах 1,2 грам, в чорній смородині 0,3 грам, солодкому перці, червоному, наприклад, 0,25 грам, хріні цитрусових та інших. Група вітамінів В налічує кілька сполук. Вітаміни В1, В2, В6, В12 зміцнюють нервову і серцево-судинну систему, сприяють виділенню енергії при травленні їжі, активізують роботу м'язів, регулюють окисно-відновні процеси в організмі. Відсутність цих вітамінів призводить до зупинки розвитку організму, а нестача до порушення зору, захворювань шкіри і слизових оболонок. Вітамін В5 або ПП. Загальне позначення двох схожих за складом сполук, які підтримують діяльність нервової системи, щитовидної залози, покращують пам'ять, відіграють важливу роль в окисно-відновних процесах у клітинах. Вітаміни групи В містяться у висівках, дріжджах, хлібі, крупах, горіхах, бобах, молоці, яйцях, печінці, деяких овочах, фруктах, ягодах. Щодо жиророзчинних вітамінів. Вітамін А, ретинол, має формулу C20H29OH і є невичерпним одноатомним, є ненасиченим одноатомним спиртом. Він сприяє нормальному розвитку організму, особливо молодого, збільшує його стійкість щодо інфекційних хвороб, підтримує зір. Нестача цього вітаміну викликає курячу сліпоту, розлад зору при слабкому освітленні. Ретинол або його естери містяться лише в продуктах тваринного походження, рибному жиру, печінці, зокрема трісковій, яєчному жовтку, молоці. Вітамін Д існує у двох формах – D2 і D3. Обидві форми утворюються під дією сонячного світла. D2 у рослинах, D3 у шкірі людини. Вони регулюють засвоєння організму кальцію і фосфору, сприяють утворенню кісток і запобігають виникненню рахіту. Ці вітаміни містяться в яєчному жовтку, печінці і молочних продуктах. До жиророзчинних вітамінів також належать вітаміни групи Е, К та вітамін Ф. Вітаміни речовини, які в організм тварин людини перетворюються на вітаміни, їх називають провітамінами. Серед цих речовин каротин. Він є в моркві, гарбузах, помідорах, деяких фруктах, ягодах.
І зумовлює їхнє оранжеве або червоне забарвлення. В організмі з молекули каротину утворюються дві молекули вітаміну А. Щодо добування і використання вітамінів, вітаміни добувають за допомогою хімічних реакцій, мікробіологічним синтезом, а деякі із природньої сировини. Фармацевтичні підприємства випускають лікарські препарати, загальна назва яких полівітаміни. Найпростіші з них містять вітаміни А, Б і С, а також глюкозу, цукор, крохмаль, харчові барвники. Одна чи кілька пігулок або капсул задовольняють добову потребу людини у відповідних вітамінах. Добре відомі вітчизняні полівітамінні препарати Ревіт, Гексавіт, Декамевіт. Деякі вітаміни, насамперед аскорбінову кислоту, використовують як добавку до напоїв, солодощів, харчових продуктів для дітей. Вітаміни, як і інші органічні речовини, розкладаються при нагріванні, тому, готуючи їжу, слід дотримуватись певного температурного режиму і оптимальної тривалості процесу. За істотної нестачі будь-якого вітаміну такий стан організму називають авітамінозом. Розвиваються хвороби. Вживання вітамінів у надмірній кількості призводить до гіпервітамінозу, наслідки якого також є негативними. Вітаміни потрібні не лише людині, у корми для сільськогосподарських тварин додають ті з них, яких майже немає у рослинах. Це вітаміни А, В12, Д, Е. На наступному занятті ми з вами розглянемо, що таке ферменти, антибіотики та інші біологічно активні речовини.